Добрий день. Коротше, новий день, нові пригоди. Сьогодні пиздую автостопом вісім кілометрів. Поки що безуспішно, але я тільки вийшов. Пиздувати треба дві години пішком. Надіюсь, якась машина мене підкине хоча б п'ять хвилин. Устроїв собі adventure time. От. Локація прикольна там має бути, як буде на місці. Все підзнімлю, все покажу. Коротше, взяв мене чувак. Е, їхали ми правильно. А ми так забазарилися з ним, коротше, він сам з Бельгії. Е, і працює в політиці, працює в парламенті. Коротше, так забазарились, що я пропустив е, свою зупинку і проїхав два рази до, дав, до, дольше, два рази дальше. І через це мені прийдеться тепер вертатися назад. <laughs> Таку саму відстань. Коротше. Ну, зато поговорили, чувак такий нормальний, дружній. Уху! Підібрав мене тип з Болгарії. Е, працює тут, коротше, в готелі. Ну, коротше, хуй з ним вообще. Головне, що я добрався. Зараз ще треба пішачком пройти кілометра три. Вот. Так що я пішов. Тут така от брама. Пише, нельзя ходити, блядь, тільки танки проїжджають. Але мені похуй. Я пішов. Так що все чітко. Дуже, дуже швидко, коротше, тут машини зупиняються на Майорці. Якщо в Іспанії захочете вдруг їздити автостопом, ідея хороша, ідея цікава, тому що можете поспілкуватися з людьми, які тут живуть, побачити отакі от красоти. Вони вам розкажуть, як тут живеться не тільки від, е, з пункту бачення от, приїжджого туриста, який бачить готель, море і так далі. А з пункту бачення, як тут живеться, працюється, які тут проблеми, можливо. От. Чувак каже, що типу, я кажу, блін, Майорка така красива тут, природа, типу, крута, вся хуйня. А він каже, та нічого особливого, типу, коли тут довго живеш. Каже, що камні, дерева і все. Вот. Ну, кожен по-різному це бачить, можливо, у нього робота така. Він каже, що він в готелі працює аніматором, розважає людей. Я думаю, досить непогана робота. Зважаючи на те, що вони на острові живуть, у них тут тепло. От. Тут козій сир пасеться.
Та й таке. Пиздую на локацію, йду в сторону моря. А як буду там, покажу вам, що і як. Якісь красиві місця покажу, якщо будуть по дорозі. А вони по-любому будуть. Так що, е, не знаю, як там кажуть, беріть щось смачненьке собі готуйте. Заварюйте чайок. Чи там, якщо вже тепло, то беріть з холодильничка сочок, пиво, краще сік. А може й пиво. Не мені рішати, вам рішати, все, я погнав. Піу. Коротше, йду, йду. Десь півтора кілометра вже пройшов. А вот, повсюди тут пише. Тут така дорожка з двох боків огороджена. Там приватні території, тут приватні території. І отак на протяжності всієї дороги пише, що це приватна дорога, що сюди заходити не можна. Вот. І шлях іде вперед, і там якісь ворота зараз. От я не, не впевнений, чи я правильно йду, чи зараз я просто зайду в тупік і прийдеться вертатися назад і знаходити якісь обхідні шляхи. Так, ну тут, як бачите, два приватні ворота. А тут у нас щось вирило. Можливо, це сюдою. Так. Тут у нас чуть-чуть хайка, паркура. Хоба. А ще там були надписи повсюду, що тут якась там генг, що якийсь прикол. Тут чийсь ровер стоїть, я бачу. Вот. Писало антифашистська акція. Ну, я думаю, може тут якісь вообще мафіози тусуються. Планчик собі курять, ходять, водники тягають. А я думаю, все нормально буде. Тут у нас ще чуть-чуть паркурчика. Знімаю все одним дублем. Сильно не парюсь, міг би вам якісь красиві кадри робити, повторювати, як я проходжу там по два рази з одного місця в інше, перепригую ці паркани, але я не хочу паритись. Хочу робити відоси так, щоб мені це приносило кайф.
Все натурально, все одним дублем. Вот. Та й таке. Коротше, шурую. Автостоп поки що вдався. Надіюсь, мене якісь тут цигани не вкрадуть. Кінти Ф'юрі. Іду, коротше, і думаю. А тут пустирь, ліса. Яким чином тут виникла отака тропинка сама собою? Це ж, типу, це каміння, це... Видно, що це каміння тут лежить уже десятки, можливо, і сотні років. Але, тим не менше, це виглядає як тропинка. Вона іншого кольору. Тут все зачистено. Цікаво. А тут от видно, ніби натоптали, походу. Да, тут уже протоптано. Але загалом цікаво. От дивіться. Далі йдемо. Тут всюди дерева, кущі. І далі йде оця от тропинка. Яким чином це штучно зроблено чи? Яким чином це зроблено? <laughs> Опа! Перешкода. Перефабія. Так. Окей. Зараз буде паркур. Чікс. Чікс. І от ми осідлали це дерево. Трошки небезпеки. Хоба-хоба. І ми далі на тропинці. Тропинка. А як буде тропинка українською? Хтось знає? Стежка. І ось ми знову на нашій стежці прямуємо до прямого місця призначення.
Підходжу я до моря вже, ребята. Взяв з собою палицю. Проходив через ліс. І тут якийсь корабль стоїть. Ось дивіться. І вже другий раз пролітає вертоліт. Я дійшов до пляжу. Зараз подивимося. Місні пірати це чи хто це. Чи, можливо, просто люди, які відпочивають. Скоріше за все так. Але мені ж треба якогось екшену додати, правда? Такий тут дикий, красивенький пляж. Фактично нікого немає, окрім от там людинка стоїть. Гамак в них тут якийсь. Ось. А от і вертоліт, який я вже третій раз тут пролітаю. І жіночка. Дуже дивно, вертоліт зупинився тут. І ніби дивиться на нас. А можливо, за лодкою дивиться. Шуруємо далі. Він летить прямо сюди. І розвертається на мене. А ні, розвернувся собі просто. Таке відчуття, ніби він зараз сяде на цей... на цю лодку. Щось вони тут патрулюють. Когось, можливо, шукають. Можливо, якусь мафію. Або, не знаю, кримінальних діячів, які крадуть воду з океану. Щось вони шукають. Дивіться, яка красива водичка, ребят. В Іспанії всюди от такого кольору вода. І дуже-дуже чиста, дуже чиста вода. Кайф. Я дуже пожалів, що я не маю з собою маски цього разу. Я не можу поплавати, пониряти, подивитись на це все під водою. Але тим не менше, тут дуже-дуже-дуже красива вода.
Недавно бачив таке відео. Як ви думаєте, якщо для нас е, повітря невидиме, тобто ми його не бачимо, а воду ми бачимо, то для риб вони не бачать воду, тому що вони в ній знаходяться постійно. А і тоді для них повітря це видиме, тобто вони бачать повітря, так само, як ми бачимо воду. Ха? Дивіться, як красиво. Вау. Вау. Просто гавань райська. Дуже красиво. Йшов і дивіться, куди прийшов. Зараз буде знову паркур. Хоба. Чик. Писало, коротше, люди, що краще брати сюди взуття поміцніше. І це правда. В таких кедах краще не йти. Тому що тут повсюду гостре каміння. Е, часом стежка буває тяжкою, але не занадто. От. Дойти сюди, в принципі, не так тяжко. Але краще взяти поміцніше взуття. Ми подолали цей шлях, цю перешкоду. І йдемо далі. Зустрів людей, вони сказали, що з цього місця, де я зараз, що приблизно п'ять хвилин і я буду на місці. Так що зараз побачимо. А вот і наша локація.
Дивлюся з вами, ребята. Вау! Вау! Ну там високо. Там високо. Я хочу звідти пригнути, а там метрів, я не знаю скільки взагалі. Метрів може двадцять вниз. Тепер я не впевнений, чи я хочу звідти пригати, якщо чесно. Але літає вертоліт. Якщо я не справлюся, вони заберуть мене. Ну, я надіюсь, спасуть. Зараз подивимось. Вау! Тут реально високо. Але красиво. Дуже красиво. Ну, я надіявся, що я пригну звідси. А тут реально дуже високо. Бачив відео чувака, який... Можливо, це не тут було, але мені здалося, що чувак звідси пригнув з трикасетом. Це, це таке заднє сальто, яке ти пригаєш вперед. Типу, ти робиш крок вперед і летиш заднім сальтом. Я подумав, ладно, може я просто звідси пригну. Попробую, знімлю відео і буде кльово, але тут реально піздець як високо. Піздець як високо. І тепер я в сумнівах. Але я думаю, краще живим лишитися, ніж зняти круте відео, правда. Коротше, передивився я відео. Цей чувак дійсно звідси пригнув сальтом. Я, чесно, в шоці, як він це зробив. Тут вісімнадцять метрів. І... І реально стрьомно, блядь. Можливо, я звідси пригну. Зараз побачите.
Я наважився, ребят. Я буду пригати. Так що зараз підбираю місце, куди поставити камеру. І йду пригати. Тут має бути зараз така дуже небезпечна музика. Але її не буде. Просто дивіться і кайфуйте. Коротше, ребят, я пригнув. Ви все бачили самі. Єбануті емоції. В моменті здавалося, що я можу померти. Коли летів, таке відчуття теж було. Але коли приземлився і був вже в воді, було ахуїтельно. Фух. Тепер чилю. Схаваю собі по сандвічу і газую далі. Коротше, що я хотів сказати. Не бійтеся робити те, що задумуєте. Яким би страшним воно не здавалося. Бо коли ви це зробите, ви поймете, що це кайф. От. Я пригнув з вісімнадцяти метрів. Я піздець як боявся. Але тепер я радий, я щасливий. Для мене ця висота тепер вже не така страшна. Айо! Йоу. Коротше, тріпчик закінчився на один день. Я вже автостоплю додому, до готелю. Е, це було пиздато, це було прикольно. Як завжди. Автостоп — це крута штука, бо можна побачити своїми очами багато речей, яких ти не побачиш з автобуса або з машини. Е, познайомитись з людьми новими. От. І це завжди цікавий, прикольний досвід. Не прикольно, коли люди не стають, але В Іспанії це, е, як я розумію, нормальна штука, і тут люди зупиняються, не вагаються, і все окей. Так що пиздую я додому митися, їсти, відпочивати. Я це зробив. Мене підібрала жіночка з Франції, е, її звати Катя. Е, вот. Спочатку ми проїхали знову мій поворот, але потім вона сказала: давай я тебе завезу прямо туди, туди, куди тобі треба, я і так подорожую, і в мене є час. І вона мене завезла майже до готелю. Мені от ще п'ять хвилинок пройтись, і я на місці. Так що офігітельно. Я йду додому. Вот. Така от подорож вийшла.
Sun is shining. The weather is cool.
Вау! Неймовірно. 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 Мені було мало. Не хотів я лежати біля басейна, коротше, там багато токсичних людей. Я вирішив піти прогулятись. Знайшов, знайшов, знайшов отаку от штуку, таке, таке місце. Охуєнне, піздате. Зараз буду пригати. Мені було сьогодні мало. Треба ще чуть-чуть адреналінчик. Так що let's go.